Відкривайте двері, відкрийте ворота, ведем парубонька самого золота, ведем парубонька самого золота. Наш Ігорко файний, то добра дитина, просимо прийняти за рідного сина, просимо прийняти за рідного сина.
Добрий день тому, хто в домі цьому, і старому, і малому, і Богу святому. Добрий день хлопцям і усім дівчатам. Добрий день стареньким і малим дитятам. Дозвольте вклонитись і доброму слову прислухатись.
Летів голуб, летів, ніс у дзьобі серце, шукав собі пару, щоб зв'язати вінцем, шукав собі пару, щоб зв'язати вінцем. Де ж та голубонька, де ж та дивна пава, щоби то серденько докупи зв'язала, щоби то серденько докупи зв'язала. На цім подвір'ячку скинув голуб пір'я, тут є дівчинонька гарна, як сузір'я, тут є дівчинонька гарна, як сузір'я.
Дорога родина, ми прийшли із Богом. Не дайте нам стояти довго під порогом. Ми люди з дороги і болять нас ноги. Покажіть нам дівчиноньку, чи до нас подібна, то дамо вам коровай та ще й мішок срібла, то дамо вам коровай та ще й мішок злота. Заберемо вашу Катю, поки є охота.
Ой, прийшли від милого свати, щоб дівчину взяти в невістки. Ти, Катрусю, руку простягай, і своє серденько віддавай. Ти, Катрусю, руку простягай і своє серденько віддавай. Серденько радіє, у руках чар-зілля, будемо радіти, буде в нас весілля. Серденько радіє, у руках чар-зілля, будемо радіти, буде в нас весілля.
Ось козак, що вирішив попрощатися з волею та одружитися з вашою донею. Сподобалася ваша дочка та полонила серце юнака. У вас товар, у нас покупець, у вас дівчина, у нас молодець.
Не тягніть, не зволікайте, а скоріш відповідайте. Так, щоб лікті не кусати, раді ми вам
так сказати.
Ми привели вам юнака, на ваш товар купець відмінний, одягнений з голки, вид пристойний, грошенята водяться, не бідний, а ще робітний, щирий, вірний, хазяйновитий, неманірний. Тож за такого козака пішла би дівчина люба.
Козаченько наш нівроку і вродливий, синьоокий, і у чому той секрет? Всі дівчата як на мед. Дай же, дівчино, рученьку, та й поїдем далеченько, де співають солов'ї, дай же згодоньку мені.
Наш рідний край, багатий край, а в нім робочі люди. Хай буде сіль і коровай, тепло в родині буде, засяє промінь золотий, щоб всі були здорові, на рушникові хліб святий, любов на рушникові.
Прийміть від нас коровай. Давайте. Сватам. Цілуйте хліб.
Дорогі батьки Каті, сьогодні я прошу у вас руки і серця вашої дочки.
Чи
згідні віддати її ви мені?
Коли?
Сьогодні.
В цей момент, цю хвилину.
Ну, та згідні.
Згідні. Ну, все. Ти ходиш по
Вставай, сину, на коліно, подивись на цю дівчину, подивись на цю дівчину, ой, сину, ой, чуєш, клади персня на долоню, буде мати сина й доню, буде мати сина й доню. Клади персня на Долоню, буде мати сина й доню, буде мати сина й доню.
Сьогодні особливий день. Я люблю тебе. Стань моєю дружиною. Я буду піклуватися про тебе, поважати і захищати тебе. Я віддаю тобі своє життя, моя кохана. Клянусь тебе любити завжди, бути тобі вірним чоловіком і дбайливим татом для наших майбутніх дітей. При всіх свідках щиро кажу, що я тебе дуже кохаю. В знак моєї любові прийми перстень.
Ігорку, на ручку, на пальчик.
На руку.
Зійдися, родина, станьте в рядочок. Прийміть ви поклін від сина і дочки. Прийміть ви поклін в цю святкову годину. Благословіть ви дітей на щасливу родину.
Най вас Бог благословить.
Незгода в родині, та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе.
Дорогі Ігоре й Катю, вітаєм з благословенням у рідній хаті. Хай пісня щира в небо взліта, Господь дарує многії літа.
Многая літа, хай вам живеться, хай сонце щастя, радості сія. Многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, Многая літа, многая, многая літа.
Будьте щасливі, живіть в любові, в злагоді, всіх вам земних благ.
Дякую.
Дякую.